Доброго вечора всім! Сьогодні планую зняти велике відео про додатки для субстратів орхідей. І найперше, ті додатки, які я вам в самому першому своєму відео розповідала про свою колекцію орхідей, яка, на жаль, загинула з початком повномасштабного вторгнення. Я мала виїхати, і близько 200 моїх орхідей загинули. Але я зараз вам хочу, на жаль, я не маю прикладу, щоб показати, тому що в мене дорослих орхідей не так багато, вони всі посаджені і немає сенсу показувати, так? Тому що все, що я показую, вже посаджено і нічого нового я не додам. Ну, але я розкажу, що я додаю в субстрати для своїх орхідей. Саме перше, сераміс. Мабуть, всі його знають, розкажу про нього трошки додатково. Сераміс – це субстрат, може використовуватися як повноцінний субстрат для орхідей. Ось він ось так виглядає. Ось така маленька-маленька-маленька фракція. І розкажу, що це, з чого робиться. Сераміс виготовляється з опаленої глини. Її опалюють при високій температурі, в результаті чого утворюються пористі гранули. Ось такі пористі гранули. Ці гранули мають чудову здатність вбирати воду і поживні речовини, а потім поступово віддавати їх рослинам. Сераміс не містить поживних речовин, тому рослини потрібно підживлювати спеціальними добривами для гідропоніки або добривами, які призначені для використання саме сераміс. Якщо ви саджаєте свої рослини тільки в цей ґрунт, регулярно перевіряйте вологість і поливайте рослини при потребі. Взагалі, сераміс, ну, як чистий ґрунт я ніколи не використовувала, тому не можу нічого сказати, а як додаток це чудовий вибір для тих, хто хоче вирощувати здорові і красиві кімнатні рослини. Він забезпечує гарну аерацію, затримує вологу, зменшує ризик загнивання рослин, коріння рослин. Якщо ви шукаєте альтернативу звичайному ґрунту, то сераміс може бути ідеальним варіантом. Дівчатка, наступне. Лечуза Пон. Мабуть, всі чули про неї. Хто де, можливо, зустрічав у інших продавців. Ну, що вам сказати? Класний ґрунт. Лечуза Пон, здається, має в своєму складі осмокот.
Чи немає, ну, це не важливо, осмокот завжди можна додати. Зараз вам покажу. Я зараз вам нагадаю, ну, ви бачите, в мене пачки не повні, тому що я її купляла 2-3 роки тому. Показую вам свої залишки. Да? Ця лечуза пон, здається, без осмокоту. Я тут осмокоту не бачу, у всякому разі. Але, дівчатка, зараз вам трошки розкажу, що таке лечуза взагалі. Має в своєму складі пемзу, яка забезпечує повітропроникність, лаву, яка утримує вологу і поживні речовини, і цеоліт, який регулює рівень вологи. Також має добриво. Якщо в лечузу додавлений осмокот, це і є добрива. Дівчатка, дуже важливо, хто планує, наприклад, вирощувати орхідеї виключно в лечузі, він підійде. Якщо ви прилаштуєтесь, да, до лечузи, підійде, але майте на увазі, що лечуза не має ніякої органіки, це не те, щоб зменшить, а взагалі, ну, зведе до нуля загнивання, тому що органіки ніякої нема. І він, оцей ґрунт, він, цей субстрат, да, лечуза, він не злежується, він завжди залишається пухким. Цеоліт, який є в складі, це природний мінерал вулканічного походження, має пористу структуру і здатність збирати і утримувати, і віддавати вологу і поживні речовини, адсорбує солі і токсини, а також амоній. Регулює вологість, утримує добрива, покращує аерацію коріння. Дівчатка, як додаток до субстрату взагалі супер. Можете саджати окремо, наприклад, в лечузу, да, чи в сераміс, можете. Але вже з власного досвіду я вам порекомендую, якщо ви плануєте саджати, наприклад, ви хочете, щоб все виглядало зализано, прилизано, все було от в таких гарненьких камінчиках посаджено. Звісно, ваші рослини, якщо ви будете за ними гарно доглядати і поживлювати, будуть рости і пахнути, і все буде прекрасно. Але враховуйте те, що для того, щоб ваші рослини, саме аерофобні, да, от, орхідні, вандові, орхідні, онцидіумні, росли в таких ґрунтах кам'янистих, да, скажімо так, Ваш регіон проживання має бути південним. Тобто у вас має бути тепло завжди. Якщо у вас є північні вікна, якщо взимку на ваших підвіконнях прохолодно, то або забезпечуйте підтримання достатнього тепла, або не гвалтуйте рослини. Тому що, які б вони оці додатки класними і хорошими, і гарними не були, це каміння. Якби, ну, грубо кажучи, да, це лава, це пемза, це цеоліт, це сераміс, глина, це, як би це все не називали, це все рівно є каміння. І якщо ви живете не в південному регіоні, да, Одеса, Крим, ну, оці всі, там, де південь, там, де Миколаїв, там, де завжди сонячно, там, де тепла зима, ну, тепла, ви розумієте, живучи в Україні, ви розумієте, що я маю на увазі, кажучи про тепла зима, да? Не до мінус 25, скажімо так. Ви можете саджати в ці ґрунти. Якщо ви живете в центрі, на півночі, на сході, на заході, то, ну, хай це буде краще додатками до субстратів, чим повноцінним субстратом. Тому що, скоріше за все, якщо у вас на підвіконні взимку не буде плюс 21, 19-21, коріння ваших рослин в кращому випадку просто зупиниться в рості, да, і буде чекати кращих часів. А в гіршому випадку воно просто у вас гниє від підвищеної вологості. І наступне, це цеоліт. Я вже вам коротко про нього сказала. Цеоліт – природний мінерал вулканічного походження, має пористу структуру і здатність вбирати, утримувати, віддавати вологу і поживні речовини. Він дуже добре адсорбує, як і всі, мабуть, ось такі пористе таке мілке каміння, адсорбує солі, токсини, амоній, регулює вологість, утримує добрива, покращує аерацію коріння. Ось, цеоліт. Він, мабуть, з оцих ґрунтів, які я показала, самий дешевий. Можна його додавати в ґрунти, будь ласка, в любі. Так, тепер, дівчатка, саме головне, що я сьогодні, до чого я це все вела. От дивіться, в мене мисочки залишився сераміс, лечуза і цеоліт. Я вам зразу скажу, я живу в центральному регіоні, да, навіть в центрально трошки північному, в Київській області, в Обухівському районі. І я сьогодні знайшла ось таку одну реанімашку, вона випала з горщика, вона випала з основної коробки.
Я її знайшла на підлозі, нею гралася кицька. Там є навіть розкуклене коріння, воно, ось один корінець навіть розкуклився. В неї тургор, ну, мінімальний. Вона на підлозі, мабуть, пролежала як мінімум місяць. Я її не бачила, вона лежала під столом. Скоріше за все, що кицька заплигнула, вона її скинула на підлогу, і ця рослина валялася. Вона наче й непогана. Тут три листочка, тут ось був розкуклений корінець. Ну, таке, скажімо так. І я хочу зробити експеримент. Поки літо, я хочу її посадити саме от в суміш оцих ґрунтів, про які я вам зараз дуже довго розказувала. Але, ну, буде нюанс, тому що, дівчатка, я не хочу гробити рослину. Тут ось є якісь гнили, я зніму цю гниль, залишу веламен. Це важливо, дівчата. Веламен, ось, оця ниточка, завжди залишайте, ніколи його не обрізайте. Тому що це те, на чому росте, ось щось відірвалося. Так, я саджу в суміш сераміс, лечуза і цеоліт. Так, але все-таки, дівчатка, я хочу, ну, уже з досвіду, розумієте, ось я поклала пакетик з кокосовими чіпсами. Це все, ці всі ґрунти я покладу в стаканчик. Стаканчик був пробитий. Так, але все-таки отут, де шийка, я хочу більш, скажімо так, покласти в ґрунт, який більш пропускає повітря. Це вже, дівчатка, це вже з досвіду. Я б, не маючи досвіду, я б посадила б це каміння і б ну, може, й не угробила, може б вона і виросла, може, вона адаптувалася. Ну, я знаю свої умови, зрозуміли? Тому, якби я жила десь в Одесі чи в Миколаєві, я б садила ось в ці, ось суміш цих ґрунтів, сераміс, цеоліт і лечуза, і не парилась би взагалі. Поливала б і росла. Але я хочу трошки шийку огорнути чіпсами. Зверніть увагу, тут взагалі немає ніякої кори. Ніякої. І рослинка без тургору. Вона, я ж кажу, кицька її, мабуть, в мене кицька лазить по столам, по тим всім верхотурам. І не одна кицька, а обидві. Вибачте. І вона її звалила, вона валялася просто на підлозі. Я її сьогодні випадково, прибираючи під столом, її знайшла, оцю рослинку. Я Її посадила, дивіться, суміш оцього всього каміння, плюс зверху кокосові чіпси. Тільки тому, що я знаю, що в моєму регіоні, ну, краще так. Тому що якщо посажу в коріння, якщо зараз знов почнеться сезон дощів на 3 тижні, ну, їй буде хана. А все-таки в кокосових чіпсах в неї є шанси. Я не знаю, який це сорт, вона там трошки воно з темним листки, ну, з цього боку, да? Вони трошки темні. Дівчатка, в будь-якому випадку я буду тримати вас в курсі, будемо дивитися, як живе ця рослина, чи вона взагалі приживеться, як їй сподобається. Тому що, бачите, наполовину суміш ґрунтів і кокосові чіпси. В кокосових чіпсах я її зараз полю, вона піде в ріст. Оці всі корінчики, там манюсінький такий, він розкуклиться, він піде. Але мені важливо, як в цих умовах, бо це вперше. В моїх умовах це вперше, коли коріння піде в ріст, от саме в таку суміш. Взимку мені треба буде десь її ставити, ну, зовсім в тепло, тому що взимку в мене підвіконня холодні. В мене лежить утеплювач з верхнім слоєм, шаром, з верхнім шаром фольги. Але, дівчатка, уже з досвіду я розумію, що фольга, не фольга, утеплювачі, не утеплювачі. Ну, якщо у вас тепло, то у вас тепло. Якщо у вас холодно, то оце каміння, воно взимку ще більше додає холоду. Майте це на увазі, коли садите в чисті отакі ґрунти, камінчаті ґрунти. Да? Орхідеї будуть рости, будуть, тому що їм достатньо вологи, їм достатньо аерації, якщо ви підживлюєте, їм достатньо поживних речовин. Влітку вони будуть розростатися, буяти і все буде прекрасно. Але взимку будьте дуже обережні от саме з такими ґрунтами, тому що взимку такі ґрунти мають особливість охолоджувати коріння, загнивати коріння і, ну, відповідно, гробити рослину. На цьому, я думаю, все. Якщо є якісь питання, запитуйте, питайте в коментарях, підписуйтесь. Я буду дуже вдячна вашим вподобайкам, вашим підпискам. І ставте ваші питання, навіть якщо ви думаєте, що та моє питання, та, мабуть, ну, це взагалі все знають, а я одна не знаю. Дівчатка, насправді, ну, не боги горшки выжигают. Знаєте, вибачте за цю мову, да? Але якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте. Якщо я буду мати відповіді, я з задоволенням відповім. І не забувайте, що от в такі кам'янисті ґрунти, якщо ви живете на півдні, це клас. Але якщо ви живете у всіх інших регіонах України, то think twice. Да? Подумайте двічі перед тим, як саджати в такі ґрунти. Тому що якщо у вас взимку на підвіконні нема від 16 до 21, краще отакі ґрунти не використовувати як чистий ґрунт для посадки, а використовувати тільки як добавку до ґрунту. Добавку, яка буде вам забезпечувати аерацію, яка буде регулювати вологість, яка буде утримувати і віддавати з часом добриво, яка не містить органіки, да, яка вам буде гнить і псувати просто вигляд, да, коріння. Якщо ви будете враховувати всі ці нюанси, то, будь ласка, або саджайте, або не саджайте. Вибір за вами. Якщо будуть питання, задавайте, я з задоволенням відповім.